Ми отримали запрос від ЗОВА на 100 бронежилетів. Наразі передамо 20, але з часом передамо ще. Це бронежилет 4 рівня захисту. Ми зараз передаємо їх на критичну інфраструктуру для їх подальшої роботи, щоб це їх життя було збережене і все було добре. Ось такий полегшений бронежилет захищає серце та важливі органи.
Мені дуже подобається.
Обласна адміністрація надає нашим працівникам комунальних служб саме для захисту їхнього здоров'я, адже вони виконують багато роботи для відновлення інфраструктурних об'єктів, для відновлення енергопостачання.
Корисливість бронежилетів в Оріхові пряма, без них там взагалі не проживеш і не можна працювати.
Сьогодні на території Пологівського району інтенсивні бойові дії. На територіях, які знаходяться на лініях зіткнення, працюють наші органи місцевого самоврядування, комунальні служби. Вкрай необхідно сьогодні захистити наших людей, наших працівників.
Хочу подякувати Євгену Денисовичу. Вони роблять свою справу досить правильно, хорошо, допомагають нашим комунальникам рятувати своє життя. Багато історій таких, коли наші енергетики виходили, коли не сильно були захищені, отримали ушкодження, навіть є загиблі. Краще, щоб такого не було, тому що, ну, це цивільні люди, у них робота робити в добрій справі виключно. І те, що ви робите цю добру справу, ви допомагаєте цим людям вижити і допомогти іншим людям.
Дякую вам за звернення також. Дякую.